Усім привіт! З вами канал Sokolman Sergey, його ведучий Олександр і Маргарита. Сьогоднішній обзор піде про сверла по дереву. Я їх брав в Китаї на тему. І брав оцей патрон. Цей патрон він під перфоратор і під дриль. Є переходники в комплекті. Патрон коштує близько чотирьохсот гривень, але мені зробили ще корекцію ціни, це півтора долара, десь шістдесят гривень. Сверла коштують набор, набір п'ять сверл, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. Да, чотирнадцять, довжина двісті тридцять міліметрів. Вона коштує близько чотирьохсот, триста шістдесят гривень, але можна, ну, дивитися ціни, там робити коректировку. Ось, е, оця дрелька, чотирнадцяте сверло не тяне. Це акація. Акація була спилена е, в цьому році. І зараз хочу показати, як вони себе ведуть. Тобто мені, мені вони дуже сподобались. Тому я і роблю обзор. Може, комусь теж буде це цікаво. Ну, цей перфоратор, він як? Він його бере, але назад він не хоче виходити, бо відкручується оцей патрон. Не дуже сильно я його міцно зафіксував. Ну, попробуємо. У мене патрон на перфораторі вже роздовбаний, треба поміняти, але все одно працює. Ну, це, мабуть, серцевина, не хоче він тут йти. Давайте тут спробуємо.
Так, перфоратор ви побачили. Дуже жарко. Зараз спробую дрелькою. Дрелька тут чотириста ватт. От. Подивимось, що вона зможе зробити. Сверло це восьмерка. Ну, дрелька теж бере нормально. Тобто, ось що я хотів вам показати за ці сверла. Сверла дуже гарні. А, до речі, у нас в Україну, в Кременчуку у нас одне таке сверло двісті п'ятдесят гривень. А я взяв п'ять сверл за триста, триста шістдесят вісім гривень, по-моєму, десь так. Можна купити одне сверло, воно буде дешевше, дешевше, ніж у нас, але набор я вирішив, що він гарніше і зручніше мені. Ну, і я не прогадав, що взяв оцей набор сверл. Всім, кому сподобалося відео або було корисне, ставте вподобайки, тим самим підтримуєте мій канал. От, буду дуже вдячний. Всім пока, гарного неба і всім мира.